Всім привіт! З вами знову Житомирський міні-трактор з мотоблока. Показую наступне замовлення. Передня балка. Ось таку ми виготовляємо передню балку для міні-трактора з мотоблока, для самостійного переобладнання. Хто сам хоче робити на саморобний трактор. Ось така передня балка. Ширина даної балки по центрах коліс буде, коли вдінуться колеса, шістдесят п'ять сантиметрів. Можемо виготовити передню балку з шириною по центрах коліс п'ятдесят сантиметрів, а максимально метр двадцять. Те, що ми робили. Зазвичай стандартно робимо сімдесят сантиметрів. В нашій балці гальма йдуть на передні два колищати. От, тобто стоять диски, супорта, жигульовська ступиця у зборі. Тут ось поточений шкворінь поточений, два підшипника сидить через розпорну втулочку, цапфи тут проточені. От. І ось такі, виходить, у нас передня балка. Для того, щоб балка гойдалася вліво-вправо, ось зроблена така втулка стоїть, підшипник, всередині розпорна втулка. Тобто ставите палець, дві щоки, і у вас гойдається балка. Бо дехто там писав у коментарях, що у нас передня балка не гойдається. Ну, передня балка має гойдатися всіх, і вона у нас теж гойдається. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.